Це наш майбутній дім.
Це наш майбутній дім. Будівельний влог, частина дев'ять. Так, ну що, друзі, я бачу, в нас вже трохи є змін. У нас вже почались активно робитися роботи по даху.
З основних змін ми також бачимо, що вже є вікно на горищі, а також обшили це все якимось певним матеріалом. <laughs> Насправді будинок вже з частково зробленим дахом виглядає дещо інакше. Тепер тут стає трішечки темніше. Я знаю, це логічно, але ми ще поки були не готові до тих змін. І потроху стають взагалі зрозумілі габарити самого будинку, яким він буде.
Ще нам привезли землю. Блядь, ёб твою.
На задньому подвір'ї теж є вже земля. Ось так буде виглядати наш навіс на задньому подвір'ї.
Також хочемо вам сказати, що ще зро- доробили наші стіни вже до кінця. Це вже